Всім привіт! Слава Україні! Що у нас на сьогодні на досугі дня? Їду на ОТК, на ТО, на техосмотр, чи як воно там це все діло називається. Коротше, пройти, щоб все воно було по феншую. Так як даний документ, дана бумажка дається тільки на рік. Именно на грузовий автомобіль. На Citroen, легковий фургон, як у мене, дається на 2 роки. Тому кожен рік оце задрочка личного состава, треба їхати і проходити ТО. У нас зараз по дорозі йде дощ. Прогноз погоди писав вчора 21 мм, потім змінилося на 15 мм. Зранку на базі випало 2,5 мм, в городі взагалі не було його. Ну і зараз ось щось моросить, хмари у три етапи літають, як на реактивному самольоті. Туди-сюди, туди-сюди. В общем, щось моросить, щось капає. Сойка здана, не то що здана, сойка відвезена, убрана, під накриттям, все, все по феншую. Оце не знаю, повозмущаюся, хоч оце з цього ОТК техосмотра. Я оце смислу не бачу ніякого. Ну, якщо це, наприклад, КАМАЗ, який по возрасту такий, як я, в принципі, мать його тричі, согласен. Ну, а це в мене Citroen, якому 3 роки. Новий автомобіль з салону. 2 роки не треба було проходити це ТО, а зараз на третій вже треба. Вопрос, зачем? Чому москвичу чи Жигулю, чи дев'ятки, яка так само по возрастній категорії, як я, не треба це робити? Ну, всі ми розуміємо, да, для чого це все робиться. Не для людей, так це точно. Тут я согласен, що треба приїхати, треба пройти, як машині 30 років, чи скільки, 92-го года, да, 30 років, 31. То есть, це понятно. Ну, оце новій машині, мені це взагалі не понятно. Та сама ж фура, да, вони ж є 90-го года, голова, наприклад. А є, блін, 2010 чи 16-го. Який смисл з цього двіжа? Ну, в общем, їдемо, пройдемо. Щоб воно все було по феншую, щоб документи були всі в порядку. Сів, поїхав в любу точку України. Ну, правда, це не на КАМАЗі, но тим не менш, по місту, щоб тут шорхатися. Пройдемо, страховку зробимо, зробимо ОТК і все нормально. Плюс, що ми хочемо ще сьогодні зробити за діло таке інтересне. Попробувати зробити з нашої сівалки Ніка 4, вона прицепна, зробити навісну. І що в нас з цього все діла вийде, покажу. До речі, може, хтось користується таким принципом сівби із прицепної зробили навісну.
Там, в принципі, трьохточка, то напишіть, чи в нас щось вийде, чи ні. Я щось думаю, що повинно, по логіці. Ну, може заважати транспортне колесо. Ну, зараз це все далі там у відосі розкажу, покажу. Зробимо ОТК, потім вже прокоментую, скільки ж це стоїть бабосів. Так що далі по-любому буде. Поки ж їду, раніше виїхав, тому що це ж треба їхати у город. А в городі, я вам скажу, всім пофіг, що ти їдеш на КАМАЗі. Я в тому году, як їздив робити, так чуть двічі не втулив одного в бочину, а одного в жопу. Їм взагалі як солов'ю, що там ззаді КАМАЗ летить, чи там, я не знаю, крузак той. Вони їздять так, як оце захотілося йому, він так і їде. Через сплошну, значить через сплошну. А тут я. Я в тормоза еле став. Той сидить, очі такі витріщив: о, де ти взявся? Та чи тобі не видно, чи я хер його знаю. То лучше раненько виїду, потихеньку, бо можуть бути пробки, може ще що там буде. То лучше потихеньку, не спеша, нам на 9 ранку, щось там зараз 8 з копійками. Зробимо і далі прокоментуємо. Не забувайте, звісно, підтримувати відос лайкосом. Я думаю, вам не западло, ну а мені приємно, коли заходиш, а лайкосів піднасипали. Воно то вроді мелочь, але все одно приємно. Так що не стісняйтеся, не думайте, що це там дуже важко, так прям пальчиком клац або носом. На отакий палець, який у вас на екрані є. Нажимайте, не соромтеся. І далі, звісно, буде. Хух! Виїхав з цього дурдома. Двіжняк неймовірний, їдемо туди. Страховки ж немає, ОТК немає. Дивлюсь, один пост стоїть. Клобучать. Я давай у вуличку. Виїжджаю на другу вулицю. На другій стоять по дві сторони всі. Я в третю вуличку. Коротше, доїхав, бо це була б хохма, аби їду робити страховку ОТК і за неї виписали ще й штраф. Ну, коротше, ушов. Зробили. Вартість, значить, склала ОТК і страховки 3250. Страховка, по-моєму, півтори і 1750 або 1550 і 1700, отак. Коротше, в сумі 3250. На один рік треба, то треба. А що ж ти зробиш? В Європі страховку роблять люди для того, щоб життя своє застрахувати, а ми робимо для того, щоб нас не гергелили. Таке ж, і скажіть ще, що я не прав. І то це якась щось така маса, така вона дорога, неймовірно стала, що я прям не знаю.
Таке щось в мислях оце. Нікому, до речі, КАМАЗа не треба. Може, комусь треба, то пишіть. Бо що, щось у мислях проскочило перед цим, передо мною проходили ТО фури. Дафи, ТГАшки, ну такі самольоти, видно, що свіженькі, ну блін. І щось таке ж захотілося. Ну, щоб щось купити нужне, треба щось продати ненужне. Тобто, якщо б можна було б продати КАМАЗа, то можна було б купити би її фуру. Так що, якщо може бути комусь треба, дзвоніть, пишіть, приїжджайте, дивіться, забирайте. А ми тоді вже будемо аналізувати, що ми і як ми поступаємо далі. Так, все, я в общем по накатанной печу на базу, зараз будемо цепляти сівалку. Будемо пробувати, подивимося, що з цього вийде. Тут справився, сонце вийшло, доща як такового, ну блін, понти взагалі покапало. На базі було 2,5, ну може зараз там 3 чи 4 чи 5. Ну це не дощ, це пиль. І ту він, мабуть, і не прибив. Все, далі вже буде продовження про сівалочку, подивимося, як воно у нас те вийде. Ну і що тут? Ну ніфіга себе! 7,5 міліметрів. Та це ж, йо-майо, от майже, мабуть, самий найбільший результат з моменту посіву до по сьогоднішній день. По-моєму, було саме більше 14, потім щось там 9 чи 10, і це 7. Ну ніфіга собі. А в общем, з моменту посіву випало. Ну, я щось колись рахував, щось там до 150, по-моєму, я нараховував, більше не було. І то ж це було таке 2, 3, 4, 5, я це теж плюсував. А такого, щоб грандіозно, щоб отак зверху лилося, такого у нас ні разу не було. Ну, що маємо, те маємо. Моторим зараз МТЗ, витягуємо це все, що нам тут заважає, витягуємо сівалку і будемо пробувати. Бо в нас, як завжди, все хочеться максимально сховати під навіс, щоб воно на вулиці менше стояло. Тут кинули, кинули, загнали. Коль, ви бачили, що я вам трактор помив? Ну і що, нормально. Так, зараз, коротше, витягуємо.
Ну там він упав усю.
Та одною же ж рукою точно не випхає.
Та ні, в яму він упав. Та й все, двома руками.
Одне є. А що ми оприскувач рогами витягнемо чи як? Щоб рамку не знімати.
Ну, щоб не це, як його кардан взяв.
Якось чалками щось, да, за якорим.
Ну, зацепимо так, як отут. Що ми будемо грати, ну, щас.
Проще ж крючок надіть, чим ту рамку. Все, одне є.
От винта. Як тепло, нормально заводиться. Як, блін, холодно, це жопа. Надо буде щось йому робити. Ну, не все так хотілося, як бажалося, чи як воно там говориться. Коротше, хочеш як лучше, виходить як завжди. Зняли дишло, нацепили трьохточку, тут же ж воно все, типа, якоби продумано. Але оцей кронштейн, я як під'їжджав, чесно кажучи, і не бачив, як я так вписався по красоті. А потім ще чуть-чуть підняв і кронштейн ось вперся в резину. Тобто задавило резину. Суть якова, оцей кронштейн, оцей, на транспортні колеса, його б перенести, бо це б десь ось сюди. І тоді було б ідеально, все б работало. А тут у нас виходить, не виходить, вірніше, ні підняти, нічого йому зробити. В планах, що в планах? Якщо ми вже так загорілися зробити з неї навісну сівалку, то потрібно все ж таки отут обрізати дядь Вітю, це обрізати і сюди його вварювати, переставляти і може навіть іще один викинути сошник. В принципі, смотриться доволі непогано, але його можна було б по логіки, зараз хтось же ж напише по любасу, що зніміть оці 8 болтів, зніміть цей кронштейн і все по красоті. Сівалки моїми шагами, якими я міряв, 6 метрів, а ворот 5. Тобто я просто навіть з ворот з нею не виїду. Чим практично навісна сівалка була б в нашому випадку? Невеличкі діляночки. Гектар, пів гектара, 2 гектара, 4 гектара. Сіять навісною сівалкою, а не прицепною. І оце ми так загорілись, так захотіли зробити з неї навісну, але у нас нічого не вийшло. Поки що. Поки що. Будемо пробувати, будемо пробувати, а там воно покаже. Обнаружили, вскриття показало, що оця хіробора одна тріснула, десь чи сошником вперлися, чи хрень, я знаю, зараз он Коля поміняє. По прикатки, точно мені один підписник написав, от реально здраві мислі. Каже, ти же кажеш, що в тебе ця прикатка м'якенька, а ця тверда. І з м'якенької краще відпадає, менше налипання і краще відпадає грязюка. То знімеш чистики. Логічно, треба буде до цих двох зняти чистиків, подивитися, як воно буде працювати, сама прикатка. Ах, розстроєний капець, далі нікуди. Так зараз хотілося. Раз, два, туди-сюди і попер. Ну ніфіга не виходить, ніфіга. І ніяк ти цю судьбу не обдуриш, як би ти не хотів. Ну ніяк. Просто-напросто.
Це ж на нижні, а якщо на верхні, та ні, це все одно ще вище подимати, ні. Тут, в принципі, по підйому он ще скручувати подольні ці тяги предостаточно. По грузоподйомності на краях 4800, по-моєму, на навіски. Тобто її 2 тони 900 бункер на зерно і, по-моєму, 350 на міндобриво. Тобто якраз би нормально все, трактор би тягнув би, піднімав би без вопросів. Ще плюс ось так же ж розраховували, що у нас все підійде, підкинули на дракона грузів. Так як на 110 стоїть міст другої категорії, тому тут висить 10 грузів з заводу. А на 130 вже мост передній стоїть третьої категорії. Тому він забитий отак повністю, як і в нас зараз. Ну, так же ж хотіли обдурити судьбу, в случае чого сівалочка ж як не крути важка, щоб ніде не козлило, ніде нічого. Ну, походу, поки не зробиш, поки не переробиш на свій лад, діла не буде. Надо сварщика, спеціаліста, щоб це все туди-сюди, тоді воно буде. Поки ж це все переробиш. Ну, вона розрахована будь прицепною, то вона і є прицепна. А ми вже ж хочемо. Це ж як воно вийшло? Дзвониш Владимир Лукіч туди-сюди, там бачив тебе в коментарях, пишуть багато людей, хто хоче купити, щоб Велес зробив навісну сівалку, і багато, типу, користувалася попитом. Та кажу, да, Владимир Лукіч, в принципі, не мішало б, я б такий би, щоб трьохметрову якусь би під маленькій площі. А він каже: так а зачем тобі? В тебе ж, каже, Ніка. Та кажу, вона ж прицепна. Та каже, в неї трьохточка, нацепляй і печі. Тю, йо-моє, якось і в голову навіть не доходило. Нацепили, але не пішло. Треба якось метикувати, переробляти, чи його може конструктивно внесемо зміни. Владимир Лукіч по любасу подивиться таки цей момент і на заводі це все діло устраняться на послідуючих уже сівалках, да, щоб то есть, вона могла бути універсальна, прицепна навісна. Ну от, в цій даній моделі чуть-чуть є отакий момент. Я думаю, що з заводу її просто розраховували, що вона буде прицепна, а не навісна. Тому все. Надо палити мангал і прогрівати баян. Не так хотілося, не так гадалося, як планувалося. Йо-моє. Розчарований. А що ж ти зробиш? Батя поїхав зараз до дядь Віті. Якщо дядь Вітя виділить нам деньок, то ми його переваримо, зробимо і все буде цивільненько, так як ми хочемо. Якщо ні, то буде вона прицепна. А прицепна, ну не практично воно. Коли площа 20 гектарів, питань нема. А коли ж, блін, гектар, 3 гектара, там клин, там, блін, посадка, там ще якийсь островок. Все-таки навісне є навісне. Хто б що там не розказував. В кого площі дозволяють, то понятно, про які навісні ми балакаємо. А в кого таке, як оце в нас, з цим дільошкою, пойдет. Що там, Коль, сняли?
Та почти.
Ну ж якби не що по руки робили.
Началося.
А що ж почалося, як тут, блядь, надо думати нахуй, як робити, а не просто хуйньою пострадати.
Оце загнув чоловік. Воно ж не должно мінятися кожен день. А раз у 5 год можна ж залізти.
Залізти.
Все.
То, блядь, хтось його робив. Якби він полазив нахуй.
<laughs> Ну так а як його? Ну а як його зробити? Треба вас відправляти на завод, щоб ви були в конструкторському бюро.
Пиздюлею всім достали.
Так, все, коротше, завершуємо відео. Не вдалося в нас переробити нашу сівалку, як ми планували. Ну нічого, щось та буде, але це вже зовсім інша історія. Всім пока і, звісно, все буде Україна.